Веретеновка.
Кацапський бетер 80-й.
Уже третій рік поспіль у першу неділю жовтня в Україні відзначається День територіальної оборони. Це свято запроваджено президентом України з метою подальшого розвитку сучасних військових традицій, а також зважаючи на високу роль територіальної оборони у забезпеченні обороноздатності та територіальної цілісності України.
Всі свята в нашій державі, вони до чогось приурочені, і то правильно. І ми знаємо, що колись це був День бійця територіальної оборони, введений указом президента, зараз це <clears throat> День територіальної оборони, тому територіальна оборона – це дуже важливо. Важливо для нашої держави, тому що у нас не такі були великі збройні сили, і зараз територіальна оборона з певного часу стала взагалі як рід військ. От. Туди влились військовослужбовці, які, можливо, за віковими категоріями чи за станом здоров'я не можуть проходити службу в бойових військових частинах, але особливо з лютого цього року вони показали, що вони на рівні з регулярними збройними силами, військовими частинами Збройних сил України захищали територіальну цілісність. Я скажу так, що колись проводили тут навчання на Сумщині, і лозунг тих навчань, і шеврон, який з гордістю носить не одна бригада територіальної оборони: «Захисти свій дім, захистимо Україну». Тому, користуючись нагодою, я хочу сьогодні подякувати всім тим, хто мав відношення, хто стояв у істоків формування військ територіальної оборони, хто проходить зараз службу в військових частинах територіальної оборони, побажати міцного здоров'я, удачі, хай Бог їх оберігає в всіх їхніх справах і разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Захист твоєї батьківщини від ворога – святий обов'язок кожного свідомого українця. Одним із тих, хто присвятив своє життя служінню України, є капітан Лисенко Володимир Іванович, командир стрілецької роти 154-го окремого батальйону територіальної оборони 117-ї бригади регіонального управління сил територіальної оборони «Північ». За виявлені особисту мужність і героїзм та вірність військовій присязі чоловіка відзначено державною нагородою Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Напередодні Дня територіальної оборони голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький і командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко вручили високу відзнаку президента України рідним капітана Лисенка, удостоєного цього звання посмертно.
24 лютого в боях за Охтирку відбулося бойове зіткнення українських військовослужбовців з колоною російських військ на вулиці Київській. Ворог з підбитих машин відступив у лісосмугу. Група 154-го батальйону, до якої входив капітан Лисенко, пішла в напрямку відступу росіян. Після повернення із завдання з'ясувалося, що Володимира немає. На телефонні дзвінки він не відповідав. Лише через 8 днів у лісі біля старого бомбосховища виявили його тіло. Місце загибелі вказав полонений російський військовий. За дорученням глави держави, президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, командир оперативно-тактичного угрупування «Суми» генерал-майор Олександр Нестеренко та голова Сумської обласної державної адміністрації, керівник обласної військової адміністрації Дмитро Живицький вручають орден Богдана Хмельницького третього ступеня Володимиру Івановичу Лисенку, капітану, посмертно. Нагороду отримує дружина Мирослава Васильівна та діти Володимира Івановича.
Дякую.
Це батька.
Дякую.
Тепер батько герой. Батько герой. Батько герой. Дякую.
Дякую. Все. Добре. Добре, дякую.
Ваня, ти точно гордися своїм батьком, будь таким, як він, мужнім, хоробрим. Дай Бог вам удачі і хай Бог оберігає вашу чудову родину.
Дякую.
Дякую.
Родина Лисенко, безмежно пишаючись своїм батьком, який навічно для них залишиться прикладом патріотизму та щирої любові до України, продовжує розпочату ним справу – боротьбу за існування українців як нації. Дружина Володимира Лисенко разом із близькими активно займаються волонтерською діяльністю, допомагають нашим військовим, збирають кошти на потреби ЗСУ та ТРО.
Наш батько був герой, таких просто людей немає зовсім. Я навіть не знаю, як його і з ким можна його порівняти. Як уже настала війна, ну, зараз у 2014 році, якби ми спочатку почали займатися волонтерством, допомагали у нас в Охтирці, а в 2015 році він вже пішов, уже він якби не зміг.
Сидіти в 15-му році, 15-16 рік він був в АТО. Ну, а в цей день такий нещасний, злощасний, 24-го, то як позвонили, сказали, що війна почалася, то він не вагаючись, зразу сказав, що
Треба йти захищати, і він все бросив. І як хлопці тільки собиралися, він вже стояв з автоматом і їх зустрічав всіх. Ну, і так пішло, що він самий перший пішов і самий перший загинув.
він завжди казав, не потрібно нікого боятися, ми на своїй землі і потрібно землю свою захищати. Він така людина, що він завжди казав усе, він по прямій казав, він ніколи нікого не боявся, тому що ми українці, і ми на своїй землі повинні жити і себе захищати.
Дуже хочеться перемоги якнайшвидше, і ми стараємося для того, щоб вона швидше до нас прийшла, ця перемога.
Він був справжнім героєм. <laughs> Я найбільше пам'ятаю, що він любив. Самі такі яскраві спогади, як він любив річку, як він... <laughs> У нас дача є на Пилівці. Він так її любив. Він хотів завжди її побудувати до кінця і там всією сім'єю проводити час. Він був завжди добрий до нас, завжди всім допомагав.
У нас багато нагород. Нещодавно нам дали, скільки, два місяці назад, так, від Залужного нам дали нагороду за сприяння Збройним силам України. Перед цим у нас були нагороди від військових частин нашої Охтирської.
За Майдан теж, за Революцію Гідності маємо теж нагороди.
Та Майдан. Так, ну, якби ми такі активні.
Активні.
Якби ми спершу, якби причина була, якби ми, коли служили в Німеччині, ми просто бачили, як люди можуть жити. І тому, якби, все время у нас була боротьба за краще життя на Україні. Тому що, якби, такі самі люди, все те саме, чому ми живемо не так, як люди, як скрізь. І тому, якби, ми постійно, ми усі, які були майдани, ми на усіх майданах боролися. Ми боролися за краще майбутнє нашої країни. Ну і так вийшло, що наш тато поліг. За найкраще будемо сподіватися, що скоро буде перемога і наша Україна розцвіте.
Наші захисники запевняють, звільнили від окупантів Сумщину, зупинили ворога дорогою на Київ і неодмінно помстяться за кожного побратима та посестру, за кожну зруйновану долю мирних українців. Боротьба за нашу свободу триває, проте шанси України на перемогу в цій війні високі як ніколи.
Все знают, что им делать. Все добровольно шли сюда, их никто не гнал палками. Ну, что тут пожелать? Ну, держитесь, здоровья и держитесь. В первую очередь, тебе есть что защищать, то, что это дом твой. Тут там, я не знаю, там знакомые, там родные какие-то. Вот в первую очередь, все, больше никаких. Ну, ты всегда свой дом будешь защищать, как бы это, ну, кто бы к тебе ни пришел. Будешь защищать.
Хочу привітати усіх оборонівців, які боронили наш край, нашу Сумщину. І хочу сказати, що наш внесок теж дуже важливий, не менше, ніж Збройні сили, ніж зараз формування територіальних громад. Тобто кожен знаходиться на своєму місці. Всі там, хто рвуться в бій, той зможе ще повоювати, хто хоче навпаки, якби перепочити чи там ще щось, я думаю, ротація вже проводиться. Ну, тобто ми переможемо і переможемо не силами хаосу, якби, а впорядковано і силою організації, силою нашої самоорганізації.
Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо воїнів територіальної оборони Сумщини з професійним святом і з вдячністю бажаємо вам наснаги, фізичної витримки та сили духу, світла та вічна пам'ять полеглим захисникам, які до останнього подиху стояли за кожного з нас, за майбутнє і незалежність України. Ми неодмінно здолаємо російського ворога та відбудуємо вільну і незалежну державу. Слава територіальній обороні Сумщини! Слава Україні! Героям слава!